Я в команді громадянської позиції відношуся до так званих старих депутатів. Так, мені довелось п'ять разів бути членом українського парламенту, і, е, хоча мені тільки п'ятдесят років, але найбільший предмет моєї, моєї радості є в тому, що нас там в цій команді є дуже мало. Тих, тих, хто вже були політиками. дев'яносто п'ять відсотків, якщо не помиляюсь, списку громадянської позиції це є люди, які ще в політиці не були.
Помиляєтесь, Тарас Степанович. У нас зараз тільки, тільки три депутати, і ви, який був депутатом, четверо із ста п'ятдесяти шести.
Більше. Більше. Із ста п'ятдесяти.
Це, я думаю, десь близько трьох відсотків.
Це люди, які, в переважній масі це молоді люди, хоча є і старші люди, але це люди, які були успішними менеджерами, управлінцями, журналістами, громадськими діячами. І це відповідь громадянської позиції на питання соціальних ліфтів. Ми вважали, що одним з наших завдань є дати можливість новим людям, які себе проявили на Майдані, до Майдану, проявити себе в наступному українському парламенті. І було б дуже добре, якби так би поступали інші партії, але в всякому разі ми такий приклад хотіли подати. Я хочу зупинитися тільки на одному питанні. Насправді, одне з завдань, чи може, якщо так пафосно сказати, місія громадянської позиції, це поставити в наступному парламенті як пріоритетне питання безпеки. Одразу після перемоги революції проти нас була здійснена зовнішня агресія, нам є нав'язана війна, і питання безпеки стало і головним питанням президентської кампанії, і, на превеликий жаль, це і основне питання і парламентської кампанії. І е, тому цьому присвячений перший розділ нашої партійної програми передвиборчої, і мова йде не тільки про військову безпеку, хоча вона на сьогодні на першому місці. Мова йде про енергетичну безпеку, інформаційну безпеку громадського порядку і так далі. Але оскільки воєнні дії на Донбасі є не припинені, є окупована третина Донбасу, є окупований Крим, то треба дати відповідь на питання, як досягти миру. І на це питання є дві відповіді. Мабуть, одною аргументацією керувалася більшість депутатів Верховної Ради, які на пропозицію президента проголосували шістнадцятого вересня закони про особливий статус окремих регіонів Донбасу. Ця відповідь одним реченням звучить так: мир за будь-яку ціну. Ми це розшифровуємо приблизно так: це мир ціною уступок Російській Федерації, ціною окупації, ціною здачі частини національного суверенітету.
Окупація.
І наша відповідь дуже проста. Насправді, політика капітулянська, політика здачі територій, політика односторонніх уступок миру не дає. Це в кращому випадку перемир'я, яке тільки є відкладеною війною. На це питання є інша відповідь, і цієї відповіді притримується громадянська позиція. Якщо ми хочемо миру, ми повинні зміцнювати обороноздатність своєї країни. Ми повинні прискореними темпами модернізувати свою армію, завантажувати підприємства В П К, належно фінансувати з державного бюджету оборонну індустрію і, саме головне, навести порядок в кадрах. Це стосується практично всього силового блоку і керівництва уряду, яке також в умовах війни відповідає за питання оборони. Так, є неприпустимими речами, коли в нас, наприклад, зараз до сих пір немає секретаря Ради національної безпеки і оборони, Людина, яка керує оборонпромом, там колись автомобілі продавала. Так, з міністром оборони, ну це, мабуть, без коментарів. Е, і так далі, і так далі, і тому подібне. Тобто країна є в стані війни, а весь оборонний блок в кадровому відношенні, на нашу думку, не витримує жодної критики. І е, ми є переконані в тому, що в майбутньому парламенті ми знайдемо достатньо однодумців для того, щоб питання оборони і безпеки країни поставити на перше місце. Якщо ми це здійснимо, то Путін буде тоді добре подумає, чи йому вторгатися далі на територію нашої країни. І в даному випадку е, є стара приказка: хочеш миру, готуйся до війни. Якщо вся країна перейде на військові рейки, якщо вся країна буде демонструвати здатність і готовність, і вміння захищати свою країну, то тоді питання миру буде забезпечене набагато швидше і набагато краще.